Доброго дня, дорогі семикласники! Сьогодні демонструю для вас, як робити проект "Черепашачі перегони". У підручнику даний проект номер 2, це тема 3031 на сторінці 254. Можна копіювати код, так, і аналізувати, чи вірно все у підручнику. Так, в результаті коду, який ви наберете з підручника, у вас будуть черепашачі перегони на 8 балів. Дивіться, значить, не дуже швидко малюється траса. Тобто це проміжні лінії дистанції, де будуть відбуватися перегони. Так, от таких 14 ліній. Появляються 4 черепашки: червона, синя, зелена, жовта. Так. І, відповідно, вони рухаються до фінішу. Самої фінішної лінії на 8 балів немає. І коли закінчилися перегони, так, то на 8 балів оце переможець жовта черепашка, так, він не на екрані, де відбуваються перегони, а ось тут, в цьому вікні оболонка. Відповідно, я вже підказав, що на 9 балів треба би написати через команду write. Так, і на 9 балів бажано трошки збільшити шрифт. Тепер подивіться, що я зробив, коли на 9 балів у мене сама дистанція швиденько намалювалася, а перегони відбуваються повільніше. Так, і ви зараз побачите, що оголошення про переможця, бачите, більшим шрифтом, ніж було попередній раз. Так? Тобто там можна задати команду font дорівнює і збільшити розмір тексту, який на екрані. Значить, підказую вам, що ось оця команда дає можливість пришвидшити процес малювання перегонів. На 10 балів. На 10 балів у нас додається Червона лінія фінішу. Бачите, після 14-ї лінії, яка була пунктирна, так? Суцільна лінія фінішу. І, відповідно, черепашки до фінішу. І ви бачите, що жовта черепашка перемогла. Так? І на 11 балів, зверніть увагу, що ось я зменшив швидкість руху черепашок, так, щоб було видно, як відбуваються перегони. І на 11 балів я не зменшую швидкість руху черепашок з такою швидкістю, як малювалися дистанції, так само будуть швидко рухатися і черепашки. Значить, дивіться, що на 11 балів. На 11 балів додається п'ята черепашка. І ви бачите, як швиденько черепашки біжать до фінішу. І тут знову жовта черепашка перемогла. Так, оце п'ята черепашка, я зробив її срібною. Ну, вона подібна і до сірої, тобто, якщо писати грей, так, я написав, що вона срібна. На 12 балів в підручнику пропонується, я сказав, що на 8 балів це те, що написано в підручнику, а є додаткові бали, так, і якраз я вам показав на 9, 10 і 11. Так, це от вивести повідомлення про перемогу не в консоль, а у вікні, де відбуваються перегони. Так? Ну і тут же пропонується, що створити змінну і змінній результат про переможця. Так? Ось, наприклад, от так, бачите, змінна, яка оголошує. І потім вивести ту змінну. Лінія фінішу, ще один бал, я вам показав це на 10 балів. П'ятий учасник на 11 балів, я вам це продемонстрував. І на 12 перед забігом, перед тим, як появляться черепашки, так, запитати користувача, який буде дивитися вашу гру, хто переможе. Так, можна пронумерувати черепашки 1, 2, 3, 4, якщо у вас 5, то до 5, так, і відповідно, якщо виграє червона черепашка, тобто це буде номер 1, то відповідно Коли користувач казав, що перша черепашка виграє, так, і червона виграла, так, то він вгадав. Має повідомлення бути, що користувач, який переглядає вашу гру, вгадав. Ну і відповідно, якщо він не вгадав, яка черепашка, відповідно, йому буде повідомлення: ви не вгадали. Оце на 12 балів. Дякую. У вас є тиждень на виконання даного проекту. Удачі у виконанні проекту.